Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні день народження в прекрасної чудової людини з Івано-Франківщини. Це наша посестра, бойовий побратим, тому що в неї характер такий загартований, мужній, у неї прекрасні діти, хлопці, захисники України. Звати її Світлана Гордій. Хочу привітати Світлану Гордій з днем народження, побажати їй всього самого найкращого, щоб закінчилася ця війна, щоб діти повернулись під її материнське крило, щоб в світі запанував мир і щоб ми зажили щасливо і радісно. І зараз коротенькою піснею я хочу привітати її з днем народження. Сьогодні день народження у Світлани, і ми його святкуємо усі. Гордій Світлана, щоб була нам здорова, щоб мала гроші для бізнесу й таксі. Також щоб ти в житті завжди раділа, щоб друзів вірних мала ти завжди, щоб рідні твої були завжди здорові та дарували втіху всі тобі. Сьогодні день у нас такий, що ми його усі святкуєм. Світлані нашій ми Гордій здоров'я, щастя подаруєм, бо ж подарунки їй несем. Ну а найбільше щире слово і радість день цей донесем, що миті знову і знову, знову. Сьогодні день народження у Світлани, і ми його святкуємо усі. Гордій Світлана, щоб була нам здорова, щоб мала гроші для бізнесу й таксі. Також щоб ти в житті завжди раділа, щоб друзів вірних мала ти завжди, щоб рідні твої були завжди здорові та дарували втіху всі тобі. Сьогодні день у нас такий, що ми його усі святкуєм. Світлані нашій ми Гордій здоров'я, щастя подаруєм, бо ж подарунки їй несем. Ну а найбільше щире слово і радість день цей донесем, що миті знову і знову, знову. Сьогодні день у нас такий, що ми його усі святкуєм. Світлані нашій ми Гордій здоров'я, щастя подаруєм, бо ж подарунки їй несем. Ну а найбільше щире слово та їй радість день цей донесем, що миті знову, знову і знову, і радість день цей донесем, що миті знову і знову і знову.